Перш за все, на засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради вшанували хвилиною мовчання загиблих цивільних на сході країни.
Дякую, прошу присісти.
Також міський голова оголосив п'ятнадцяте січня у Мукачеві днем жалоби. Далі перейшли до порядку денного. Однією із перших обговорили програму економічного і соціального розвитку Мукачева на дві тисячі п'ятнадцятий рік та основні напрямки розвитку на наступні два роки.
Першочерговим є перевод всіх наших закладів на альтернативне паливо, тобто пелети, брикети, дрова. Ця, ця програма у нас великих, її вартість буде орієнтовно в межах п'ятдесяти мільйонів приблизно на цінах сьогоднішніх вартість цієї програми. Крім коштів міського бюджету, ми плануємо сюди залучати також кошти, ну, державних програм, обласних програм, а також грантових програм.
Окрім того, обговорили проект бюджету Мукачева на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тут, як виявилося, є кілька важливих нововведень.
В цьому році змінилася, реально, серйозно змінилася база надходжень. Тобто те, що ми зараз говоримо, і цей бюджет складається з <clears throat> того, що я назвав суму, з субвенції державної цільової для галузей, тобто є субвенція для охорони здоров'я у складі п'ятдесят чотири мільйона і освітня субвенція сімдесят два мільйони. Це держава через органи місцевого самоврядування делегувала ці кошти, делегувала ці повноваження і делегувала відповідальність за ці галузі.
Проект бюджету прокоментував і міський голова Мукачева.
Змінені джерела наповнення місцевого бюджету. Основний бюджет, який в межах поповнення загального фонду був за рахунок П Д Ф О, податку на доходи фізичних осіб, складав майже вісімдесят п'ять відсотків питомої ваги. вісімдесят п'ять. Це сімдесят п'ять відсотків від податку на доходи фізичних осіб. А тепер нам скоротили П Д Ф О не сімдесят п'ять, а шістдесят. І мінус п'ятнадцять відсотків це у межах фонду оплати праці, який був в минулому році. Ну, раз ми плануємо по досягнутому, це біля двадцяти трьох мільйонів.
На завершення засідання виконавчого комітету розглянули питання організації навчального процесу у дошкільних навчальних закладах та загальноосвітніх школах міста.